Блять! Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо гру Late Night Assigment. Це в нас має бути коротенький horror про те, як пізньої ночі ми вирішили підготуватись до екзаменів. Але щось пішло не так, як може бути інакше? Пропоную не затягувати, а розпочинати. До речі, дуже стильне меню виглядає. Так. 2 години ночі. Що? Ракета. А, я маю це писати. Ого. О боже, що це за звуки? Я не знаю, але я вже відчуваю, що гра буде не дуже легкою. Будь ласка, скажіть, що це остання така частина. Так, перевірте звуки. Так, це в нас телефончик. У нас кровать здорова, якщо рівнювати на нас. Зрівнювати точніше. А що в нас впало? Хуя, газовий балон, прикольно. Кран тупо з стіни йде, нормально. О, це в нас мультиварочка. Та щось стрьомно, можна світло включити. Будь ласка. Чи тут нічого немає? Ну, мабуть, немає. Смітничка, ми мусор з вами не виносимо, буває. Це що це? Я не розумію, це якісь юані, чи що це? Це 200 гривень. Ну так я ж наче як чекаю, чи що? Як? Блять! Блять! Ух, їбать. Заняття вночі. Це все? В сенсі. Ух. Просто кошмар. Так, мені треба закінчити заняття перед школою. Бля, <laughs> піздець, такі кошмари. Так, мені треба. Ух. Бляха, я вже якийсь дьорганий. Мені треба зробити каву, щоб я не заснув. Блядь. Окей, я не очікував. Окей. Я сподіваюся, що кава вийде смачною в цей раз. Вау, капець класно стилізовано. Бля, звук води просто імба.
Це ми на яку? На двохлітрову кружку coffe? Що це? Купі чучу. Лайк, якщо п'єш купі чучу в 2 години ночі. Подивимось, скільки нас таких. Блять, смска. О, хто мені пише, я думаю, це важливо. А я думаю, важливо ще воду зняти, ні? Видно, що ми такі, як <laughs> пожаролюб'язні. Чи любимо нехтувати пожежні? Блять, та що за хуйня? Що це було? Що сталося? Що це був за звук? Я надіюсь, це лише мої галюцинації. Я думаю, мені треба піти до психіатра ще раз. Ну, певно, вода вже закипає. О боже, вода закипає. Так ми не подивимось, хто нам там пише? Бля. Пиздець. Ох! Піздець, треба повертатись до завдач. Я просто хотів сказати, що дуже страшно якось. З цієї шизофренії можна двері зачинити? Тут А, ні, окей, я думав, тут підпорка. То що, ми зробили каву, щоб не пити її? Крапка. Ну там, коротше, казали. Що це за дом? Що? Що це за звуки? А, похуй. Треба робити, завтра вже здавати треба як ніяк. Ну, окей, все одно так все одно. Як скажеш. Так, для того, щоб їсти, гравець має займатися фермерством або. Окей. Окей. Блять. Це що? Це якась дівчина була з перевернутим обличчям з наших кошмарів. Дідько! Бля, тебе що більше пугає, розбита чашка чи те, що в тебе в домі якісь привиди? Я не розумію.
А, цю, я думав, ми чашку збираємо, ми просто осколки підбираємо. А, ти хто такий, блядь? Ух, блядь, що голова підлетіла. Ми програли, що відбувається? Це що, це гра, яку ми тестуємо? Що відбувається? Ви жартуєте? Не поняв. Блядь, біжи! Біжи! Куда? Ну, блядь, подалі. Ніхуя. Сука, комп'ютерні віруси, блядь. Цю, блядь, убіжав нахуй, ну пиздец. Окей. А що, куди мені треба було дітись, не розумію. Так, мені треба сховатись в холодильнику, але не забути мою минулу помилку. Що, блядь? Що відбувається? Чому в нас в холодильнику нічого немає? Куди ми провалюємось? Так, нажміть Space для того, щоб вилізти. Окей. Ну я... Ми що, тут застрягли? Що? Ну, як я зрозумів, намагаємось відкрити його. Ти застряв в холодильнику. Блядь, та що?
My God, Oggy. Hiding in the fridge again? How many times has Mom told you if you are hallucinating, just take a rest?
Мама така. Ти нахуя ще раз холодильник заліз? Що з тобою таке? В тебе галюцинації, боже, тобі треба відпочити. О! <laughs> Мам! Ой, боже. Давай. Водичку дав мені попити.
Just rest for now, okay?
Просто відпочинь, добре?
You don't have to go to school tomorrow.
Тобі не треба завтра йти до школи.
But tomorrow I have to.
Але мені треба... Чшш.
That's enough. I'll take care of it.
Годі. Тобі треба вилічити. А, вона потурбується про це. Ой. Чому ця гра така цікава? Ми все ж таки пішли в школу, що? І що?
Так, ага, все, добре. Ми вдома сидимо. І що маємо робити? Мама? Блять. Біжи! Давай. Що, блядь, тут сталося? Мама? Єбать, а чого? Що стало? Блять. Що маю зробити? Space to actions? Блять, я поняв. Блять. Мій син? Да. Піздець. Навчання ночі. А це вже все, чи це ще одні? Тобто, окей, ці всі галюцинації, це просто, скажімо так, глава 2? Так. Окей, як я зрозумів, вона ще не вийшла, але дуже цікаво. Як я зрозумів сюжет взагалі, ми займались ночі, в нас якісь галюцинації, чи, певно, з нами щось в житті сталося, і ми, скажімо так, психічно хворі. Виходить, мати нас відправляла спати ночі, а ми, бляха, забіжали в холодильник, закрилися там і не змогли його відкрити по якійсь невідомій мені причині, хоча я наче й не залазив всередину холодильника, може, він дійсно так не відчиняється, хоча навряд чи, не про це. І виходить, вона сказала нам лишитись вдома. Ми лишились, почули якісь крики. І, коротше, виходить, нас знов заштормило, і ми для того, щоб відбитися від цього монстра, вдарили його ножем, але насправді це була мати. Ну, блін, насправді, чесно, цікавий сюжет, мені дуже сподобалось, як гра грає з тим, що це сон, ой, та це ми відео дивилися. Ну, блін, по типу цього дуже класно, ну, неочікувано. Тож, дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватись, писати коментарі та ставити лайки. Тож, всім гарного дня чи вечора. А як вийти звідси?